Для жителів Мукачівської громади доступний електронний кабінет пацієнта. Кожен мешканець може самостійно записатися на прийом до свого сімейного лікаря, переглянути свої медичні призначення, направлення, рецепти, результати аналізів, а також деталі попередніх візитів. Скористатися послугою можна з будь-якого гаджета. Для того, щоб зареєструватися в електронному кабінеті, потрібно увійти на офіційний сайт медичного центру «Сім'я» і авторизуватися. Для логіна і пароля знадобиться номер медичної картки пацієнта. За допомогою кабінету можна побачити розклад свого сімейного лікаря і обрати зручний для себе час, а також історію щеплень та іншу необхідну інформацію. Незадекларовані пацієнти теж можуть скористатися електронним кабінетом, щоб записатися на прийом. В такому разі лікаря слід обрати із запропонованого списку.
Якщо ви є задекларованим нашим пацієнтом нашого закладу, тоді для вас є більш розширені можливості. Ви вносите логін, пароль, реєструєтеся і там можете передивлятися всі ваші огляди, які були написані сімейним лікарем. Що стосується лабораторних досліджень, це загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі. Далі йдуть інструментальні дослідження, такі як рентгенографія, У З Д ви можете переглянути. Якщо, наприклад, ви не задекларований у нас пацієнт, ви можете тоді обрати панель там збоку для незадекларованих і обрати собі нашого якогось сімейного лікаря, якого вам до вподоби, і записатися до нього онлайн на прийом. Записуєтеся, вам приходить підтвердження на електронну особисту адресу, ви або підтверджуєте, або не підтверджуєте цей час. І вам вже приходить смс, ви з тією смс ту дату, годину йдете до свого лікаря. Тож користуйтеся такою можливістю електронного кабінета, тому що це значно буде економити час як ваш, так і медичних працівників. А ми будемо працювати і розвиватися надалі для вашого комфорту. Будьте здорові!